Ілля Забарний не стане відразу основним гравцем ПСЖ, і ось чому. Як ви вже знаєте, нещодавно український футболіст перейшов у паризький клуб та вже навіть встиг дебютувати. Але все ж давайте будемо реалістами. Забарного беруть не під основу, а на перспективу. Зараз у клубі є два основних центральних захисника – Маркіньос та Віліан Пачо. І чи краще Ілля за когось з них тут і зараз? Навряд. Маркіньос – капітан та жива легенда ПСЖ. До того ж він досі тримає високий рівень. Нагадаю, що в його обов'язки також входить прикриття зони за Хакімі, який багато часу проводить в атаці. І Маркіньос з цим справляється. А Пачо швидкий, агресивний та лівоногий, що важливо для Луїса Енріке, захисник. І всього на рік старше за українця. А разом вони один з кращих тандемів світу та важлива частина команди, яка в минулому сезоні виграла требл. І тепер давайте об'єктивно. Чи досяг Ілля того рівня, щоб відразу витіснити з основи когось з них? Навряд. Але чи може Забарний в теорії стати основним? Так, звісно. Маркіньосу вже 31, він не стає молодшим та швидшим. І до того ж, як я вже говорив, у нього складна роль, яку тягнути з віком буде все важче. І зараз Забарний виглядає ідеальним кандидатом йому на заміну. Тому перший рік швидше всього піде на адаптацію. Українець зможе спокійно та без тиску звикнути до нової команди та чемпіонату, а також підтягнути роботу з м'ячем, адже в цьому напрямку є куди рости. І вже через рік ПСЖ отримає дует захисників на багато років вперед. Тож як ви оцінюєте перспективи Забарного в Парижі та чи вірите в те, що він відразу може стати основним? А якщо вам сподобалось відео, то не забудьте підписатись.